Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Хочу показати вам анонс акції в АТБ, діятиме з 2 по 8 квітня включно. Австрійські сардельки варені. Ціна за кілограм 164 гривні. Часниковий виріб фаршевий напівкопчений 420 грамів за 39 гривень. Масло молокія селянське 73% жирності 77,70 180 грамів. Сир напівтвердий сот, гавда, гавда безлактозний або маздам 58,50 150 грамів з скибками. Макаронні вироби від торгової марки Deluxe. Для лазаньї листи 60 гривень 50 копійок, гнізда 46,90, всі інші варіанти 37,90, в упаковці 500 грамів. Чай англійський королівський чорний 71 гривня, крупнолистовий 100 грамів. Англійський зелений листовий 51 гривня 90 копійок. Хейліс. Тістечка безквітні 49,90 барні 150 грамів. В упаковці 5 штук. Ковбаса варено копчена українська від Добров кілограм 419 гривень. Ковбаса сиров'ялина єврейська 1 кг 348 гривень. М'ясна лавка. Ковбаса варена молочна 550 грамів 87 гривень. Балик копчено варений святковий 1 кг 280 гривень 50 копійок. Сир м'який від Комо, інсалата або бринза 46 гривень 170 грамів. Пельмені з телятиною та куркою. Заморожені 800 грамів 65,90. Веладіс. Сметана молокія 15% жирності 300 грамів в стаканчику 36,90. Сир плавлений золотий резерв, вершковий або дружба 16,50 70 грамів. Кефір карпатський Галичина 870 грамів 42 гривні та 90 копійок 2,5% жирності. Картопля фрі швидко заморожена соломкою 750 грамів, ціна 81 гривня 90 копійок від своєї лінії. Суміш овочева італійська 400 грамів 50 гривень. Суміш овочева для смаження вок теж 50 гривень, в упаковці 400 грамів.
Морозиво Максимус із шоколадною крихтою та шматочками печива 500 грамів 86,90. Сирок глазурований від торгової марки Злагода 10,90 і шоколадний варіант 11,50 36 грамів. Всього 4 варіанти на вибір. Морозиво фісташка 500 грамів, торгова марка 3 ведмеді 102 гривні 90 копійок. Десерт сирковий Дольче 27,50 170 грамів. Креветки нерозібрані, варено морожені. Розмір 70-90, 900 грамів 189,90. Сьомга слабосолена з скибками без шкірки 100 грамів за 92 гривні 90 копійок. З суцільним шматком на шкірці, вага 180 грамів, ціна 169,90. Крабові палички заморожені від Делюкс 500 грамів 89,90. Ікра нерки солона 95 грамів 199,90. Пресерви оселедець від своєї лінії 45,90. Оселедець 52 гривні 90 копійок. М'ясо мідій 50 гривень 90 копійок за 200 грамів. Напій енергетичний Хел 250 мл 21 гривня. Напій енергетичний Red Bull 51 гривня. Холодний чай від своєї лінії 14 гривень і 10 копійок пів літра, 24,80 1 літр. Смак лимон. Нектар від торгової марки Віола. Томатний 41 гривня 90 копійок. Виноград яблуко 41 гривня 90 копійок також 1 літр. Джафа нектари 950 мл 52 гривні 10 копійок. Напій від Біоли 27,90 2 літри. Вафлі від Рошен 27,40 142 грами. Три смаки на вибір: шоколадний, молочний та полуничний. Шоколад від Рошен. Великий асортимент, вага від 85 грамів і максимум 100 грамів. Ціна 40 гривень. З горішками ціна 47,90. Печиво Прованс цукрове 26,90 290 грамів. Джулія 310 грамів. Ціна така сама. Желейні цукерки від Рошен по 19,30 70 грамів. 5 в асортименті.
Цукерки від своєї лінії із цілим лісовим горіхом ціна 100 гривень і пташине молоко теж 100 гривень, 240 грамів.
Цукерки «Ромашка» класичні
від своєї лінії 13,60 за 100 грамів. Чай чорний Ліптон 20 пакетів 34,30. Чай альпійський букет зелений 27 пакетиків за 38,70 із ароматом бергамоту чорний. Кава Нескафе розчинна гранульована 250 грамів 209,30. Кава натуральна смажена мелена 500 грамів 122 гривні. 500 грамів 216,90. Консерви торгова марка Море, сардина 48,70, кілька 28,30, 230 грамів. Консерви свинина тушкована 525 грамів за 80 гривень 50 копійок. Кетчуп від торгової марки Щедро, лагідний або шашличний 20 гривень 30 копійок і 20 гривень. Соус кисло-солодкий 21 гривня 70 копійок. Майонез справжній від розумного вибору 25,50 350 грамів. Майонезний соус салатний 17,40 теж 350 грамів. Сухі сніданки Акса гранола, фруктова або шоколадна 54,90 330 грамів. Чипси картопляні зі смаком сметани і зелені або сиру 140 грамів, Чіпстерс 32 гривні 60 копійок. Паніровка. Ціна 25,90 за 120 грамів. Два варіанти на вибір. Торгова марка Приправка. Приправа приправка 20 гривень 25 грамів. Зубна паста Colgate дитяча 35,90 50 мл. Colgate відбілююча Max White 63 гривні 50 копійок 100 грамів. Зубні пасти від Лакалут Басік 42 гривні 50 копійок 60 грамів. Лакалут відбілююча 77,90 100 мл. І комплексний догляд 72 гривні. Шампунь для волосся Німіт 300 мл 62 гривні 90 копійок, 750 мл 97,90. Прокладки урологічні Тена 40 та 55 гривень, 14-16 штук. Гель для прання Сатін для дитячих речей 3,5 літри 115 гривень. Засіб рідкий для прання Онікс 4 кг 129 гривень. Два варіанти на вибір.
Для кольорових або універсальний. Пом'якшувач для тканин Ленор літр 230 мл 127 гривень. Засіб мийний, пральний порошок для кольорових тканин 500 грамів 47,90, 3,5 кг універсальний 229. Засіб мийний для посуду Фейрі гранат 750 мл 98,90. Гель для душу Johnson's 400 мл 71 гривня 90 копійок. Засіб мийний для дитячого посуду Сатін 500 мл 28,50, рідке мило Сатін 29,50 250 мл, гель-шампунь Мен 2 в 1 400 мл 57,90. Засіб для прочищання зливних труб 70 грамів Містер Мускул 32 гривні 90 копійок. Гель для чищення Сантрі 1 кг за 48,90. Торгова марка Онікс. Серветки вологі антибактеріальні 120 штук 42 гривні 90 копійок. День у день. Серветки паперові кольорові 24 на 24 розмір 100 штук за 17,90. Туалетний папір 34,50 від своєї лінії 4 рулони. Рушники паперові 2 рулони 31 гривня 70 копійок. Двошарові. Вологий корм Cat Pets Up 23,90, по 28,90 415 грамів і для собак кілограм 240 грамів за 68,90. Корм для котів Purina One 167,90 800 грамів. Фріскас 9,90 85 грамів. Сухий 37,70 за 300 грамів. І для собак корм 2 кг 400 грамів 162 гривні і 90 копійок. Дякую за перегляд, бажаю вам вигідних покупок. До зустрічі!